Віднедавна вартість проїзду у міському транспорті збільшилась. Хтось перейшов на свої дві, а хтось продовжує кататися зайчиком. Проте є категорія людей, які мають право на безкоштовний проїзд, зокрема учасники бойових дій. Як же ж отримати такі пільги?
Близько шістдесяти тисяч армійців брали участь у війні на сході України. Майже шістнадцять тисяч із них вже офіційно отримали статус учасника бойових дій. Але не всі вояки можуть у повній мірі скористатися пільгами.
Реально процес видання посвідчень, процес, він фактично розпочатий був в вересні, в жовтні, тому що була створена Державна служба з питань ветеранів війни, учасників АТО, і вона приймала рішення. На цей час за Збройні сили близько шістнадцяти тисяч вже є рішень про надання статусу і близько шести тисяч посвідчень вже вручено. Це питання постійно перебуває на дуже суворому контролі і щотижнево піднімається на службових нарадах і з відповідними рішеннями. Військова частина, пункт постійної дислокації може бути в одній області, рішення приймається в Києві. Знову ж військовослужбовець може перебувати не в самій військовій частині, а в відриві. Тобто це пов'язано виключно з такими технічними моментами і, скажімо, роззосередження місця підготовки документів самого військовослужбовця і місця прийняття рішення.
Процедура оформлення статусу учасника бойових дій займає від двох до трьох місяців. Кожен військовослужбовець, який залишає зону антитерористичної операції, повинен отримати відповідні документи, а після повернення у розташування частини здати їх у відділ кадрів.
Цей пакет документів входить відповідні рішення про його направлення туди, відмітки, посвідчення про відрядження, витяги з наказів про виключення зарахування, наприклад, до складу сил антитерористичної операції, витяги з бойових документів і інші документи. Це перелік, він, в принципі, є і широкий. Ну, головне підтвердження його перебування в зоні антитерористичної операції, виконання там бойових завдань чи забезпечення проведення. І командир формує цей пакет і направляє його за підлеглістю відповідно. Було враховано і визначено порядок от набуття статусу учасника бойових дій тим військовослужбовцям, які ще не отримали, але вже підлягали звільненню. Є й такі. В такому випадку, у разі надходження, якщо ці документи вже відправлені були, командування військових частин пересилає посвідчення або витяг з рішення до військового комісаріату, де ця люди, де цей військовослужбовець після звільнення перебуватиме на військовому обліку.
І безпосередньо виписання і вручення такого посвідчення буде здійснюватись у військовому комісаріаті.
Щоб отримати статус учасника бойових дій, потрібно: перше – зібрати необхідні документи, а саме рішення про направлення військовослужбовця в зону антитерористичної операції, посвідчення про відрядження, витяги з наказів про виключення та зарахування до сил АТО, витяги з бойових наказів. Друге – здати документи у відділ кадрів військової частини. І третє – отримати посвідчення. Власники документа також отримують талони з п'ятдесятивідсотковою знижкою на проїзд у залізничному, морському, річковому, авіа та автомобільному транспорті.
Ну, самі головні пільги – це двадцять, е, знижка сімдесят п'ять відсотків на комунальні послуги, це безкоштовний проїзд е, міським транспортом, це можливість е, один, один раз в рік е, з'їздити по території України з п'ятдесятивідсотковою вартості проїзду залізничним транспортом, е, зокрема, ну, пільги щодо м, просування по службі, залишення по службі, слу-, пільги в Трудовому кодексі учасників бойових дій, знову ж переважне право залишення на роботі. Слід зазначити, що час перебування в АТО е, зараховується до вислуги років місяць за три.
Міністерство оборони та Генеральний штаб роблять усе можливе, аби спростити та прискорити процес присвоєння статусу учасника бойових дій воїнам АТО, а також створити для військовослужбовців належні умови для проживання.